Військові, які захищають сьогодні схід країни, потребують не лише моральної чи продуктової підтримки, а й надійного технічного оснащення. Переконаний підприємець із села Іванівка Ставищенського району Борис Ткач, який невдовзі готовий надати фронту дві одиниці військової техніки. Одна з машин землерийна, відремонтована і прилаштована до трактора Т-150, призначена вона для копання траншей і окопів. Зараз, коли настали такі тяжкі часи в нас в державі, коли зараз ворог наступає і питання, як берегти життя, звичайно, треба, щоб були окопи, де могли б наші хлопці звідкіля вести бойові дії. От, через то я в свій час частину техніки, саме землерийної техніки, яка може копати окопи, от, глибиною до двох метрів швидкістю 200 метрів за годину. От. В свій час в металобрухті побачив такий механізм сам навісний. От. Ну, я його свій час 5 років тому купив. А тепер настав час, коли його приладнав до трактора, до Т-150, і зараз він працює. Ось Ми випробували 2 кілометри, прокопали вже майже. От. Тут випробували, довели і будемо передавати для будівництва споруд фортифікаційних споруд, відповідно до указу президента є, от, про те, щоб всі долучилися. Ну, і ми думаємо передати це найближчим часом. Інша ж техніка винахід самого підприємця, так званий панцерник, на базі гусеничного трактора Т-150. захищатиме військових від куль і снарядів броня із 10-мм сталі. Переправлятимуть за її допомогою поранених, хоча й матиме техніка. І бойове оснащення. Після того, як от, по телебаченню почув, що підкрадаються сепаратисти до наших блокпостів і з Линацька нападають, і важко вберегтися. І плюс з Дебальцево, коли вивозили людей, і обстріл йшов і, і мирне населення, то в мене виникла думка зробити такий бронетранспортер, який для перевозки, для перевезення людей і для, для евакуації поранених, і щоб там було воно як пересувний. Медичний пункт. Хоч тут можна встановлювати озброєння, і буде встановлено у нас додатково, там, що висувається телескопічно, з шахти на крупнокаліберний кулемет. Але в основному це призначення і для перевезення людей, для евакуації поранених і все. Ну, от виникло, а що, потрібні вимоги, повинен бути всюди хід і не вражатися з автомата з крупнокаліберного і осколками, щоб як мінімум це не не зміг бути вражатись людина. От, от і зробили. взяли Т-150-гусеничний е трактор. На базі нього оце е корпусом із залізничної цистерни корпус в основному і все зварено. І перероблено значить, місце розташування, механіка. Ну, Все зроблено. Мабуть, він е через перископи встановлюється, і відеокамери, чотири відеокамери мають бути. І оце таке, значить, зробили. Думаємо, що воно може бути корисне для ведення військових дій на, на Донбасі. Останню з машин військової техніки винахід Бориса Григоровича дообладнають, приведуть до належного стану, пофарбують, а ще випробують у роботі і лише тоді нададуть військовим.